Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння і таро, і ми з вами дізнаємося про самі важливі і значущі події найближчим часом. Отже, давайте послухаємо наші карти. Карти говорять, що йде процес зростання, щось починає успішно продвигатися. Дуже цікаво і неочікувано, і одразу стало на паузу. Успішний процес зростання якось неочікувано зупиняється. А причиною цієї зупинки ви самі. Ви якийсь процес руху ставите на паузу. Ви щось тут будете намагатися прояснити, проаналізувати. Мабуть, тут знаєте, про що говорять карти? Якісь у вас з'являються нові ідеї, народжуються нові ідеї у зв'язку з тим, що процес почав свій рух, так? Або, або поява нових можливостей. І щоб розібратися з цими ідеями, з цими можливостями, вам потрібно поставити процес руху вперед на тимчасову паузу, щоб розібратися з цим, так? І ці ідеї, ці можливості нові, вони мають відношення до цього процесу, щось покращити, внести якісь поправки, якісь зміни. І тому ви ставите дану ситуацію на паузу. Вам потрібно розібратися тут. І дивіться, можливості, які опиняться в ваших руках, вони більш перспективні, вони мають вагу, вони мають гарантію дати вам стопроцентний успіх, тому що те, до чого ви йдете, до того результату, якого ви йдете, а процес вже пішов. Ви хочете бути впевнені на всі двісті, не на сто, а на всі двісті процентів, що ви йдете в правильному направленні, що у вас все вийде. Розумієте? Що цього результату ви обов'язково доб'єтеся. І оці ідеї, оці можливості, які з'являються, якраз таки і допоможуть цьому процесу.
І результат опиниться гарантовано в ваших руках. Тому ви над даним процесом хочете тримати верх, ви хочете управляти даною ситуацією, бути впевненими в перемозі, в результаті, так? І тут стосується щось, бачите, вашої стабільності, так? Вашої фінансової стабільності, стабільного вашого фінансового положення. Можливо, для когось це програється як робочі моменти, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен, звісно, дивіться по своїй ситуації. Тут, проаналізувавши і уважно придивившись до даної ситуації, ви захочете не тільки зберегти стабільність, ви хочете на майбутнє укріпити свої можливості і бути впевненішими в завтрашньому дні. Тому я вважаю, що це ваше рішення, воно дуже мудре. Ви мудро підійшли до вирішення цього питання. Ви хочете бути впевнені в завтрашньому дні, так? І отримувати від цього радість і задоволення. Радіти цьому, розумієте, це ваше особисте рішення, і причиною цієї зупинки йде не положення справ, не люди, які вас оточують, по їх вині, а, думаєте, може при... відбудеться ця зупинка. Ні, це саме ваше рішення. Ви так хочете. І ніхто тут не причина. Причина тут ви. Просто народились нові ідеї, нові можливості, і ви хочете їх примінити для того, щоб бути впевненішими в результати і гарантовано мати отримання цього результату. І даною ситуацією управляєте саме ви. Ви цього хочете. Ви хочете отримати перемогу, отримати результат. Розумієте? Укріпити свої позиції на майбутнє. Про це говорять карти. Так, якісь ще є тут хвилювання сердечні, є якісь страждання, розчарування, біль. І тут болюча ситуація, вона буде закінчуватися. Цей період буде закінчуватися, період сумнівів, хвилювань, страждань. І карти говорять, що зараз цьому приходить кінець, залишається в минулому, і пов'язано це з відносинами. Якщо у ваших відносинах були якісь труднощі, розчарування, образи, щось вам не давало спокою, можливо, не було дій чи кроків зі сторони вашого партнеру в вашу сторону, якось був холод, Я ще раз кажу, кожен дивіться по своїй ситуації. То тут буде налагоджуватися положення справ. І розчарування залишається в минулому. Для тих, хто не знаходиться зараз у відносинах, то тут може розчарування і біль від самотності, що ви самотні і у вас ніяк не виходило налагодити своє особисте життя, знайти своє особисте щастя. То цей період, він закінчується, йому приходить кінець. І над вашим життям підіймається радуга, над вашим особистим щастям. І ваше життя змінюється, тому що в ваше життя буде входити партнер, з яким ви разом будете стояти під цією радугою. Тут зустріч саме для самотніх людей. А для тих, хто знаходився у відносинах, якщо були у вас якісь труднощі, то всі ці труднощі, вони залишаються в минулому. Тут йде новий виток у ваших відносинах, покращення, поправка. Так? А самотніх чекає зустріч з цікавою людиною. Тут говориться, що всі ваші страждання і переживання, і хвилювання, і бажання нарешті щось поправити, от як ви мріяли, так? От ви сиділи раніше, нервували, переживали, чому в вашому житті не відбувається те, чого ви хочете, так? Те, про що ви мрієте, чому не змінюються якісь моменти в вашому житті. Ви переживали, хвилювалися, так, з цього приводу. Так от всі ці страждання, хвилювання, вони йдуть далеко в минуле. Приходить е, щаслива е, новина. Йдуть щасливі, радісні дні у ваше життя. Вони приходять в ваше життя, і це вам по долі. Це доля вам дає такий дар, такий шанс в вашому житті. Це доленосний момент, і для тих, хто був самотній, у ваше життя заходить доленосна людина, так? А для тих, хто був у відносинах, то доля дає вам можливість налагодити ці відносини. І це прекрасно. Налагодити ці відносини. Якесь рішення будете приймати. І я хочу сказати, що схоже на можливість це. Схоже на можливість, якийсь шанс, якась можливість опиниться в ваших руках, і ви будете робити якусь дію, ви будете приймати якесь рішення, як щось буде подарено долею шанс. І ця можливість, ви її не впустите, ви нею скористаєтеся. Це буде стосуватися вашої стабільності в особистому житті, дома і сім'ї. І від цього шансу ви не, ви не зможете відмовитися. Отримавши його в руки, ви будете приміняти якісь дії. Успіх тут гарантовано, ви будете радіти такій можливості, і знаєте, ви її шукали, ви чекали цю можливість щось поправити, покращити, стабілізувати положення справ в вашому житті, навколо вас, в домі, в сім'ї. Можливо, у відносинах. Ви не відмовитеся від цієї можливості, тому що, отримавши її, ви так будете поправляти положення справ навколо себе, що просто будете щасливі від цього. Ви дуже довго чекали і шукали цю можливість. Ой, тут буде ще проява чоловіка в вашу сторону. Дуже багато змін буде відбуватися завдяки цьому чоловіку. Ох, ох, як круто він буде давати вам можливість. Знаєте, от кроки чоловіка по відношенню до вас, його дії, його увага буде як на висоту вас піднімати. І ті задачі, ті питання, які ви взвалили на свої плечі, він буде приймати. Він бере відповідальність за стабільність в вашому житті, покращення положення в вашому житті. Дуже серйозний чоловік, я вам кажу, що от ми на початку говорили, що по долі щось змінюється, і тут, зверніть увагу, знову продовження цієї теми. Чоловік стане причиною серйозних змін в вашому житті. Ваші позиції настільки будуть укріплюватися, ви таку почву відчуєте під своїми ногами, ви таке плече опори отримаєте, воно опиниться поряд з вами, цей чоловік візьме на себе обов'язок, ваші труднощі і буде їх вирішувати. І буде їх вирішувати, погоджуючи питання з вами. І погоджуючи, він буде робити так, як хочете ви. Розумієте? Просто так, як хочете ви. Ви будете дивитися на цього чоловіка, як на якогось чародійника, що він так все перевернув. І я вам цього так точно бажаю. Прямо буду тримати за вас кулачки, щоб саме так і трапилося. Таким є сьогоднішній розклад для вас, ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.